Захисникам уклін, ми духом сильні, волею, мечем. В боях завжди є мудрість і відвага, якщо потрібно, світ перевернем і буде воля, слава і повага, черговий виклик, постріли, війна, черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака. Дітьми України, славного народу, героям слава, всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє щастя і талан. Завдячуєм тобі, вкраїнський сину, низький уклін мужчинам і жінкам, ви спокій наш щоденно бережете, щира подяка втомленим батькам. Які з війною перестали спати, чи довго ще гортати сторінки кривавими червоними словами? Здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками. Ми маємо свободу прославлять, нащадкам спадок роду передати, ставши на захист мову берегти. Щоб Україну неньку пізнавати.